Hello.
Hello.
Where are you from?
I'm from Ukraine.
We are from Colombia and Venezuela. Would you like to hear some music?
Yes, music.
And where are you now? Where are you? Are you like military, yes? Like soldier?
Yes.
Ah, some music for you. En el campo están los invasores, quieren avanzar. Los enfrenta un pueblo resistente y los va a derrotar. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А, до речі, вас хтось по-українськи розуміє?
Так.
Так, ми вивчаємо
Так, розуміємо.
Я вас бачив в новинах, ви дуже популярні.
підтримку.
Палите, так сказати, сідниці нашому ворогу.
Так, і хочемо вам подякувати за те, що на таких, як ви, тримається ця прекрасна нація. Ніхто з нас тут не народився, але ми захоплюємося цією нацією і сміливістю.